Свят, відбір. Вище, Печерський лівий. Свят, відбір. Забирай м'яч, Пилипенко. Кирил, підскажи їм.
Назар, забирай.
Перший. Перший.
Ще туди.
Перший.
Вперед, ні, Арсен, вперед.
Перший. Перший.
Вперед, ще. Да, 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 набирай.
Перший.
Оп.
Це відбір. Це не відбір.
Назар, центр, центр.
Ну,
Молодець.
Карінка, забирай. Проще.
Назар, відкрий до воріт.
Можете, пожалуйста, ту половину? Пожалуйста. Ну, давайте. Я понимаю. Вперед! Вперед! Вперед!
Нікіт, забирай, давай.
Не втрачай. Проще ногу. Кирил, не бий. Нікітка, на себе. На себе, на себе, на себе, на себе. Заходь в штрафну. В штрафну заходь, сказав. Заходь, кажу, не бійся. Заходь. Молодець. Де нападаючий? Свять? Ти де?
Вперед, грай, назад.
Забирай. Перший. Заходь. Пас. Пас. Паса. Паса. Заходь. Перший.
До м'яча. Ще.
Заходь. Можна? Можна? Удар. Перший. Бий.
Вибий.
Що за удар?
Ілля, сильно вперед. Чуєш?
Забирай, Святик, забирай. Перший. Заходь. Пас. Ложи правильний м'яч. Другим.
Ілля.
Попадайте по воротам.
Сильно вперед.
Де? Кирил, давайте трошки просипайтеся. Святик, там відбір повинен бути. Назад буде бить. Назад опустились. Назад. Назад сказав. Ще назад.
Туди, туди.
Ще назад. Лицем, Титаренко. Перший.
Ще продлинь.
Перший. Жорстче ножку. Обирай. Молодець. Ще. Умничка. Вперед. Вперед. Та не наізбавляйся. Ну. Можна, Кирил? Можна, заходь, заходь, заходь! Заходь!
Набирай.
Ден, куди ти побіжав, Кирил?
Назар, набирай, вперед.
Жорстче ногу. Вперед.
Треба швидше.
Вперед. Вперед, не втрачай. Сам, сам, сам не вперед дивись. Кирил, ти відкриватись будеш, Кирил? Не втрачай, не втрачай.
Боремося,
Молодець. Перший. Лобанюк, перший.
Набирай, Назар, треба
Забирай, забирай, забирай.
Молодець, давай, бий, бий, бий.
Ще, Назар, дави. Молодець. Хто поможе, хлопці, ближче. Молодець, Назар, хорош. Да, да, кутовий, ближче, просто підходь ближче туди. Тьома, ближче підходь до середини.
Подавай!
Ближче.
Розбирай. Гравців розбирай.
Нікіт, хорошу треба, давай.
Крамаренко на середину. Крамаренко! Гравців розбирайте.
Назік, ближче, ближче до хлопчика аж 30 номера, Назар.
Де твій гравець?
Назар, ближче до цього хлопчика підходь.
Він не зробить ту роботу.
Розбігтись, все назад.
То що я говорив, Кирил? Тепер на себе, пространство є.
Проще треба, проще.
На себе. Носочок.
Тьомка. Ей, що ж ви, блін, робите?
До ворот, до ворот!
Вертайте!
Вийде.
Молодець! Молодець!
Надо забивать Круківську, надо забивать.
Молодець, Тьома! Молодець, Тьомка!
Хорош, Тьома.
Рятував, врятував капець.
Слободюк, іди вперед.
Вот так.
Іди вперед. Даня, сильно ногу напружуй. Перш. Перш. Перш.
Вибий!
Бить. Бить.
Не дай ударить!
Кирил. Та іди борись, борись штрафній, ти ж не борешся. Можна я? Даня, жорстче ногу. Хорош. Назад, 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 назад. Святик вперед, Свят, вперед, Свят, куди ти біжиш? Бруківський, вона треба відразу раз і бити, а не придумати. Назад, назад. Ви вже побачили, куди він вибиває. Отам стой, це сильно низько. Сильно низько, Кирил. Перш.
Продить!
Перш.
Продить вперед!
Заходь, заходь! Заходь, сказав! Свят!
Проще!
Свят!
Та вперед!
Свят!
Да.
Перш.
Ой, воно, воно, воно.
Вперед! Карін, да, молодець.
Перший!
Оп, давай.
Пряма. Карінка, забирай, забирай, зайчик, забирай, молодець, Карін. Перша. За голови, Карін, вперед кидай. Карін, вперед.
Макар, игрок!
Молодець. Ну, де середина?
Не дай розігнати.
Заходь!
Так, назад. Хороший, молодець.
Назад, назад, назад. Перший, перший дай. Та голова, наш ти ногу піднімай.
Назар, це твій.
Пас.
Тебе,
Тьома, давай.
Де, не ховайся, він так тобі не дасть ніколи.
Давай, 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 давай.
Цю передачу.
Да, наперед.
Забирай.
Вибивайте.
За перш.
Вперед!
Вперед, вперед.
Тьом, ближче.
Тьома, твій, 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 твій,
Тьома, не бійся, Назар.
Забирай.
твій, твій, твій.
Жорстче. Шире станьте! Сядь є, сядь є.
На нього не вибивай.
Ліва. Молодець. Забирай. Забирай, він не вийде. Святік, не виключайся, Свят! Забирай!
Вперед.
Перш.
Да, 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 давай, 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 давай.
Я тебе забирай.
На м'яч дивись, на м'яч.
Арсік!
Просто Кирил, просто.
Арсік!
Ближче, Тьома, ближче!
Вперед, просто вибий, Кирил, просто вибий.
Тьома в ворота!
Олег.
Тут Єгор, спокійненько.
Опять там людина стоїть. Ви всередині будете грати, ну як?
Приймай м'яч.
Кирил! Вниз! Що? Свят вперед.
По точкам порозподіляй.
Всі м'ячі через середину проходять. Не рази, не рази. Архіп середину ближче. Тимофій всередину ближче. Круківський сюди. Сильно вибивай вперед. Вперед.
Вибирайте зразу, зразу вибирайте, Арсік.
П'ять. Пас. Хорош. Заходь, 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 дай.
Макар, бийся! Назар, давай!
Дай йому, йому дай! Молодець. Під праву. Та під праву.
Вибий!
Бити, бити. Святик добивання, Свят.
Молодець! Ілюша, молодець!
Середина, перехват.
Ай-яй-яй-яй!
Та говори між собою.
Давай, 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 вперед!
Жорстче ногу, жорстче на Слободнюк.
Макар,
Давай, давай, давай,
Забирай.
давай, м'яч.
давай, давай!
Стой, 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 стой.
Давай, зайка, давай, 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 давай!
Не придумай нічого.
Ще назад.
Помагайте!
Вперед, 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 не зупиняйся. Розганяйся! Розганяйся! Розганяйся!
Зупиняй!
Перехватуй.
Там опять ви лізете в кучу.
Зупиняй, зупиняй, зупиняй! Люшка, держи! Молодець, Ілля!
Круківський, ти свого збив, нічого страшного. Перший, перший, перший.
Назарику, давай, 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 мої хороші, молодець!
Два, три. Ти свого збив, нічого страшного.
Макар, залишай.
Говори.
Макар, остав м'яч, піднімайся вперед.
Що ти, Кирил, в сторону відповідає? Я не розумію, що за Назад, назад, забери, забери.
Макар, остав м'яч, піднімись вперед. Бігти, Назар, бігти.
Перший, перший,
Перший грай, не бійся.
Оп, оп, Макар, давай, давай, давай!
Вперед грай.
м'яч.
Вибивай наперед!
Не коли.
Давай, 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 бий, бий, бий!
Мака! Не бий, не
Ну, Макар, в нього!
Ще грать, забирать, Макар.
бий, його куди попав.
Помагайте,
Оп, опасно, не?
Розганяй!
Грать.
Забирай! Ногу вставляй! Та блін,
Забирай, Свять!
Проще, Тьома.
вас куча людей!
Молодець, догнать. Да.
Давай, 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 давай!
Один в один.
Тьомка, давай!
Молодець. Жди, Назар, пас, жди.
Ай,
Тьом, надо зробити
Помагай!
ну,
передачу.
Пилипенко, помагай, Пилипенко!
забери!
Стоїш, дивишся! Святик, до мене, Титаренко, нападай! Титаренко, вище піднімись, пожалуйста. Вище. Ще вище. Куди я хочу? Та скажи букву одну, ну він же тебе не бачить, скажи я! Як він тебе должен почути спиною?
Всередину.
Дальше, дальше, ще дальше. Последний раз сказав я, ти возле мене знаходишся. Все. Кирилл, ззаді гравці, Шевченко, ззаді гравці, Луківський гравець. Луківський, де твій гравець? Каріна, ближе, Каріна, ближе, там два, Каріна.
Ну! Хорош, молодець, молодець. Єгор! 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 Подай, візьми, подай, Єгор!
Подавай, Єгор!
Єгор, подай!
Подавай!
Ілля, чекай.
Єгор, подай кутовий!
Єгор, подавай!
Все, грай!
Кутовий, блін, тобі сказали подать кутовий. Та йди, ну не пойме.
Бий!
Ей, Єгор!
Ближче!
Дай, дай, дай!
Доставай, Макар, доставай, не кидайся, Настя!
Макар, Макар.
Біжи! Давай, дай!
До м'яча!
Розлий! Іди далі!
Ой, молодець!
Молодець, ще!
Набирайте вперед, все вже!
Вперед! Вперед! Вперед!
Кирил, середину кинув.
Отак! Умнички! Давай, доганяй, доганяй!
Вперед, вперед, Каріна!
Вперед!
Вперед, Кирил, перехват! Ще! До кінця! До кінця! До кінця!
Хорош, Егор, молодець!
Кирил, в дальній угол, Кирил! Кирил, в дальній угол! Ми опять в ближній б'ємо! Титаренко, подай! Титаренко, подай! Карін, бери гравця. Архіп зазор.
Держи, перший м'яч сюди, перший не бити.
Що ж ти глаза закриваєш? Забирайте!
Пішов назад!
Забирай!
Вставай, вперед!
Слободянюк!
Давай, вперед!
Забирай!
Наперед!
Забирайте м'яч!
Та йо-моє, ну що ти робиш оце?
Надо бити!
Хто це там у нас п'ятий номер?
Надо бити! Перший, вперед!
Вперед, ближче вже!
Ха, блядь, от сюди.
Отак! Отак! Назара, давай, давай, давай!
Давай, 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 давай! Просто нічого не придумав.
О, хорошо!
Ну що, ми не можемо зупинити віддати, друзі.
Тьома, забрав. Відпочивай. Владик, бігом.
Біжим назад! Біжим назад!
Бабошин, Бабошин, углові подаєш ти.
Макар!
От твої глаза, бо боїшся, бо трусишся.
Влад, ти в серединці, да, помагаєш Єгору. Єгор, ти помагаєш Владику.
Егорчик, давай. Давай, Владик.
Ближче!
Давай, давай, давай. Бийся, блін.
Біжи!
Ви, проще.
Забирай!
Молодець.
Отак, молодець.
Вперед! Вперед! Вперед, Пилипенко!
Оу!
Нічого не було! Нічого не було!
Ближче, Єгор!
Обігруй!
Чекає.
Запір! Подача! Кирил, проси, Кирил! Не тому. Не тому.
Вперед! Отак. Погнали, погнали. Назар,
Набирай!
Будь ласка, Архіп.
допомагай.
Назар, ти вже в штрафній должен бути!
Назар, говори, біжи.
Єгор, м'яч бери!
Рука!
Єгор, м'яч бери! Назік, відпочивай, сідай!
Надо отдать Кириллу, а не назад Пилипенко, який стоїть бог зна де.
Назар Бондаренко! Макар! Макар!
Макар!
Макар! Справа, справа, да? Забирай, помагай Яромиру.
Все. Не психуй тільки, заяць, тільки не психуй.
Хорош, хорош.
Боже, обнімати диви, як він.
Арсік!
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 Так треба, на руку, провоцировать, дальше грати.
Арсік! Арсік! Арсік!
Ні, поняв, ти зробив лучше. Я понимаю, вибив, це красавчик, що до кінця доіграв. Але все одно на конець робити. Аккуратно. Да.
Там Кирилл, тут надо бег, Кирилл. Карина ближе, Карина, далеко стоїть. Ближче, Карина.
Нічого, іди сам.
Ближче.
Проще,
Назар в центр!
Забирай!
Давай, давай, біжи, біжи, біжи! Назар, ти маєш бути в центрі, а не на краю.
Никита, вперед грай!
Пилипенко, вийди з поля, Пилипенко! Вийди з поля!
Молодец, молодец, ничего страшного, хорош.
Сидоренко, ти нападаючий!
Откривай!
Сзади, Кирилл!
Прострел! Прострел! Подача!
Бий, блін! Та ё-моё!
Ну низом!
До мене з поля!
Блін, пас надо давати.
Хорош, хорош, Тём!
І назад, твоя черга.
І носочком, да, розказуй тобі.
Так, молодець, Кирил.
А таких побільше. Да, да, щось там
Кирил, поки ти не включишся, воно нічого не буде. Титаренко, йди вперед. Вперед. Архіп, вибий від воріт. Святослав, що ти робиш возле Карини? Можна дізнатися?
Ні, знаєш, як ти скажеш? Ні, ну да, ти ліво право. Так, ліво право. Ти. Так само, лівий плюс.
Давай на
Святослав, помагай її!
Треба подача, Тьома!
Тікай, Тьомчик, або бий! Або бий!
Тимофій, ззаді,
Або бий!
Ой!
Тимофій! Тимофій! За спиною!
Напряму.
Єгор, ти б'єш, да.
На добивання, хлопці, на добивання.
Єгор, ти бери. Єгор, ти.
Гравців, Руківський, гравця, Святослав, гравця, Святослав, гравця! Ззаді, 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 ззаді!
Я вже думала, що Назар б'є.
Ще, надо вбивати!
Забирать! Забирать!
Один в один!
Яромир, допомагай!
Зупиняйся! Кирил, надо бігти, Кирил!
Молодец! Молодец! Хорош!
Вертайтеся. Яромир до 30-го. Забирайте, забирайте.
Ближче, Єгор, допомагай!
Яромир до 30-го. Вперед!
Забирай!
Отак.
Забирай!
Назар, відкривайся.
Приймай м'ячик, Тьомич!
Перший! Та не піднімай руку. Забирай, свять!
Назар, проси, помагай треба!
Свять, біжи назад, Святослав!
Вставай! Вставай, вставай, вставай!
Швидше.
Та куда? Ну чого ти туди прибіг?
Єгор! Єгор упав!
Давай!
Єгорчик, ще вперед! За другим бий!
Біжи всередину!
Молодець, молодець! Хорош, Назар, Єгор, молодці!
Перший.
Хорош, Нікіта!
Кирил, тебе міняти, Кирил?
Ближче, чого Назар приймає м'яч?
Ти граєш всередину, Кирил!
Приймай спокійно, Нікіта!
Розганяйся, не зупиняйся! Між ними! Між ними! Забирай!
Ближче, Назар! Ти сам!
Я понял.
Обігрувай!
Быстріше.
Давай, давай, давай!
Ззаді тебе Архіп ігрок стоїть.
Молодець.
Крамаренко, на тебе заміна стоїть уже, Крамаренко.
Назік, чуть швидше! Єгор, ти?
Вперед кидай.
Петренко, вместо Егорчика. Бігом, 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 бігом. Серединку.
Крамаренко, міняти?
Давай, давай, попий водички, отдохни, отдохни, молодець, давай, попий водички.
Каріна, кидай, Каріна!
Зараз ти вийдеш.
Що таке?
Ліво, ліво.
Кидай!
Ти ж ліво.
Водичку може на
Полторашка без етикетки.
Носом вдихай, ротом видихай. І нормалізується дихання. Носом, так, глибоко.
Нема! Даже не проси!
Без наклейки, да.
Мене. Шевченко, гравця.
Носом, ротом
Вмийся, Єгор.
Кирил. Кирил.
Важко, важко, важко.
Ну, вперед, вперед, вперед!
Тьома, вперед. Ближче.
Кирил, вперед!
Єгор, водичка ще є, поливайся, поливайся, ще куча води.
Сильно, Єгор, Тьомич, сильно вперед.
Перший.
Ближче, Владик, ближче. Не кидайся.
Заходь!
Да, Влад, молодець, ще доігруй.
Та наперед!
Пас!
Святик, біжи назад, Святослав.
Тьома, пас чуть раніше!
Давай, давай, давай на Назара! Ну!
Егор, твій! Доставай, доставай, падай назад!
Та роби, на нього!
Та куди ж ти вбігаєш, Денис?
Проще!
Вибий!
Ближче! О, сам, Егор, вперед грай!
Та розвертайся!
Набирай, не бійся, не бійся, м'ячик вперед бігти!
Забирай! Далі забирай! Та забери!
Вибий! Молодець! Давай, давай, Арсен, допомагай! Арсен, допомагай треба!
Денис!
Отдай м'ячик!
Денис! Денис! Куда ти вбігаєш? Святослав, ти справа граєш.
Посиди, посиди.
Наш м'яч.
Ти молодець. Я тебе люблю, сонечко.
Вперед.
Ти молодець.
Набирай назад!
Назар, вище! Давай, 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 давай!
Бігти, бігти треба, давай!
Біжи, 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 пожалуйста.
Забирай, забирай, забирай!
Вставай, вставай!
Вставай! Давай, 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 давай!
Молодец, Егорчик, молодец!
На Назара туди накидай.
Тільки не забувай з центра трошки вперед передвигатися, добре, Киця?
Угу.
Бо ти сильно в защиті. Ти в центрі стоїш же?
Да.
Все, бо ти сильно в защиту уходиш,
Кирилл вообще
потім важко бігти тобі.
трохи.
Макар, лівого захисника.
Нічого, ти молодець, заяць.
Це 10-й, він за руки бере.
Место, место лучше.
Я буду ламати 10-го. Цього 10-го. Я буду йому.
Спокійно, два касания делай!
Тільки якщо ламати, то ламати треба акуратно, щоб не було штрафних. Добре?
Никита!
Пофіг, я буду кидати. Він якийсь ненормальний.
Ну все. Біжи, біжи до тренера, будь з тренером, все, слухай.
А я
Єгорка,
пригав просто, я Кирила обмотав, вони мені всі хватали летять.
Оп!
давай договоримося, хай тоді Максим кричить Бабошин, бо ти не чуєш, да?
Кутовий. Никита! Никита! До мене біжи! Зліва, вперед.
Скажи, що хай баб...
Скажи ти. Мене прямо.
Лівий захисник, Макар! Молодець. Попий водички, одихни.
Чого ви всі в кучі там? Ніхто не забіг сюди, хтось сюди.
Давай, давай. Подаем. Бороться.
І хто тут?
Молодець.
Як навіть не
До м'яча, до м'яча, ближче! Ближче, ближче, доставай, Егор, доставай!
Яромир!
Проще!
Да!
Молодець!
Умничка!
Біжи! Арсен, ти з м'ячем вперед! Обігрувати!
Обігруй! Давай, давай, давай!
Замість біжи назад.
Пасік!
Арсен, давай, давай, давай!
Смысле?
Накривай игрока!
Вона старша.
Ну,
Вона не може.
є й старші, є й менші.
Ну ладно, вона девочка і старша.
Арсен, допомагай! Владик, падай, допомагай!
Вперед! От давай!
Назар, давай бігти!
Назар, давай! Давай, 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 давай!
Молодець!
Держав!
Ей, ну що
Пас дайте!
Ей, ну що
Ще ближче, ближче!
Придавлюйте мене!
Розганяй!
Ой, нема нікого!
Не кидаться, не кидаться!
Яромир, давай!
О, це карточка. Це карточка должна бути.
Молодець, нічого страшного, все, вибачся, вибачся, відійди.
Це должна бути карточка. Кирил, Ден, до вратаря.
Падать, Назар падать. Тьомич, готовий?
Блін.
Киря, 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 ти ворота.
Назік! Назар! Назар, Матюк!
Ден, до вратаря стань, пожалуйста.
Матюк!
Центральний нападник, Артем! Нападаючий центральний.
2 минути, Тут, блін, надо грати, щоб було 2 минути.
Перед вратарем стань.
Єгор, просись назад.
Що там, ще не закончили?
Кирилл, вперед нападай.
Арсік!
Ден, середину, Ден, середину.
Арсік! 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 Арсік!
Розбігтися гарно.
І на ногах. 2 минути придержіться.
На мяч зайди.
Арсен, вперед!
Давай, давай, давай!
Молодець! Біжи, біжи!
Чого ти стоїш?
А куди ви?
Вперед, Карин, вперед, Карин, вперед.
Вперед, Тьома, не дай ударить!
Сейчас, забирай, связь, забирай. На мяч дивись, связь.
Вперед, кричать, поняв?
Кирилл, вперед, Кирилл, вперед. Кирилл.
Зараз ліва міста
На добивай, на...
Стой, де?
Ззаді Слободенюк опять тебе гравець.
Нікіта, чув? Зараз лівого півзахисника місто вибий.
Тепер лови. Ножка сильно.
Місто Арсена вибий зараз, почув?
Ножка!
Місто Арсена. Помагай дівчинка.
Кирилл, Кирилл, цепляйся, давай.
Не остановився ще?
Яромир, твій!
2 минути треба подождати.
Біжи, біжи. Дай!
Яромир, вперед давай! Жми, Яромир! Блін, Яромир, я тебе зараз уб'ю.
Не дать ударить!
Рука! Рука, алло! Е!
Играй!
Так само штрафній! Є, да?
Штрафний, штрафний удар!
Да, все.
Перед м'ячиком всі бігом!
Хто певний? Титаренко, Крамаренко, рішайте. Ден, постав собі сам м'яч, не спіши, пожалуйста. Є, Ден, не просто не спіши. Руківський, уйди від нього.
Та всі ворота ви маєте бути, блін. Захищать ворота.
Кутовий, Ден! Ден, кутовий! Ще хвилина. Бабанюк, іди борись. Каріна, борись! Карін, іди борись! Ні, один. Шева, борись!
Побігли, хлопці!
Заходь, заходь!
Забирайте! Ё-моё! Забирайте! Що ви робите?
Льоша, забирай!
Вперед!
Вперед, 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 Тимофій, вперед! Куда?
Луківський, перший.
Давай, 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 давай! Бий! Бий, Тьома, блін! Тьома, блін!
Молодець, Тьома!
Арсік! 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 Арсік!
Там не забити.